Після смачної їжі треба що робити з мультиварочкою? Треба її помити. У мене сталося так, що вона трішечки підскочила, бо я не побачив поліцейського. Так що міні-краш-тест вона пройшла, все гарно. Що мені подобається в ній? Те, що тут легше знімати оцей його, так сказати, клапан, але треба друга рука, бо треба кришку тримати. В Міді Маусі такого не було. О, бачите, одною рукою навіть вдалося. Все це миється легесенько, там також помиємо, повитираємо. Ну, трішечки, бачите, накрапало, але нічого страшного. Зараз це, це все вичистимо, помиємо, буде чистесенько, елегантсько і будемо готувати далі якусь страву. Так що в плані миття, я хочу сказати, в плані миття, вона набагато ліпша, ніж Міді Маус. Мені дуже подобається, бо я вже роздивляюся конструкцію з різних боків. Особливо цей колір бомбезний взагалі. Я люблю синій колір, а тут він такий гламурний. Ну, ну просто бомбезно. Мультиварочку помив, все миється елементарно, чашу водою помив, тут взяв уже салфетки такі, о, знаєте, бумажний рушничочок, все рушничочком повитирав. Цю також частину зняв, все помив з водичкою, з миючим, а все інше отак протирається, тільки що йде розхід нормальний рушників паперових, але нічого страшного, якісь три євро на місяць для того, щоб її тримати в чистоті, це невеликі гроші, я рахую.